Де можна купити натуральну олію без хімії і яка її вартість? Поки що ніде ви не можете купити, тому що ми зупинили продаж, так як дуже багато замовлень. Подивіться, це ми сьогодні порозливали. Сьогодні у нас 10.02, ось можете побачити два види олії і два сьогоднішньою датою. І зараз вона поїде вся на нову пошту до наших замовників. Ми дуже багато замовлень зібрали і зараз не встигаємо просто виробляти таку кількість, тому призупинили для того, щоб ви завжди могли скуштувати натуральну олію. І десь сьогодні, завтра, післязавтра ми розгрібемо всі замовлення, повідправляємо. І з четверга ми зможемо знову продавати олію. Але ми прийняли рішення, що це буде обмежена кількість. Тобто ви в день зможете купити там до 50 літрів одного виду і до 50 літрів іншого виду. Як тільки ми його продамо, ми зупиняємо продаж до наступного дня. Таким чином, ви зможете куштувати щодня свіжу натуральну олію. Нагадаю, що ми виробляємо олію, яку можна зберігати до 3 місяців. Не рекомендується зберігати більше, тому що вона втрачає і смакові властивості, і корисні властивості. Де можна купити, яка ціна? Можна купити тільки через наш TikTok «Зернозбуд», в шапці профіля є посилання. Ціна для наших підписників 89 гривень будь-якого виду і 105 гривень для тих, хто на нас не підписаний. Якщо ви хочете скуштувати натуральну олію, обов'язково підписуйтесь. Бірюша – це смак, що піклується про ваше здоров'я. Все інше – минуле.